Середмістя Сум – кафе під Сумом. Опівдні 24 вересня тут розгорілося кримінальне реаліті-шоу. Силовики брали на гарячому екс-очільника виборчої комісії. Саме за цим столиком всього кілька годин тому працівники СБУ затримали колишнього голову Сумської обласної виборчої комісії. Нібито чоловік взяв 76,5 тисяч хабара. Йдеться про Олега Самойлова, який до 6 вересня цього року очолював виборчу комісію Сумщини. За що чоловіку дали на лапу, розказують в СБУ.
Ці грошові кошти він одержав від місцевого підприємця. Це так званий відкат за грошові кошти, які були неправомірно використані, бюджетні кошти, які були виділені для проведення виборів на території Сумської області.
Одразу після затримання Олега Самойлова співробітники Служби безпеки прибули до обласної виборчої комісії. Сказали, що тут також будуть проводитись слідчі дії. Члени комісії та її нинішня голова Світлана Положій від коментарів відмовилися. Обласна державна телерадіокомпанія.
Преса, я не дозволяю зараз вам заходити сюди і коментарі не надаю.
Чому? А ви зараз працюєте?
Я голова виборчої комісії.
Ми знаємо, що затримали не вас, хоча написали про те, що затримали голову обласної виборчої комісії.
Ще раз кажу, ми коментарі не.
Ви розумієте, що ви зараз порушуєте, здравствуйте, ви зараз порушуєте законодавство, тому що ви зараз працюєте.
Ми працюємо в даний момент коментарі лишні.
Ви зараз працюєте. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Одержання неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище». За інформацією СБУ, оперативно-слідчі дії з встановлення інших можливих фактів отримання хабарів і відкатів колишнім головою обласної виборчої комісії тривають. Олена Адаменко, Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко, Олександр Гордус.
Ведення виборів на території Сумської області.
На часі новини.